Зараз вашій увазі хочу порекомендувати ось такий Philips OneBlade. Це рухома голівка, вверх-вниз рухається, дванадцять тисяч обертів, потужний. Ціна тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, підходить для будь-якого гоління. Мокре, сухе гоління обличчя, гоління всього тіла, тобто це і під пахвами, це і а, а, зона бікіні, це також і руки, ноги, все що завгодно. Для підлітків рекомендую. Чому? Тому що в них також шкіра ніжна, не підготовлена, і не треба їм там ті станки ще купувати, чи якісь, можливо, навіть там потужні шейвери. Ось таке їм взяти, йому вистачить з головою, тому що а, ще не буде такої грубої щетини, це по-перше. І по-друге, кожного дня ну, підліток не буде голитися. Тому йому от таке взяти, це супер. От, він буде задоволений, тому що воно комфортно, швидко, зручно, ви ж знаєте, як молодь, тобто там не будуть вони там якісь і навіть крема, там ще щось. Ось таке взяти, воно супер. Е, далі. Якщо ви станком користуєтесь, хотіли би спробувати. Спробуйте Philips, тобто справді в них дуже нульовий зріз, бо є багато тримерів і китайських, але там не завжди є той нульовий зріз, про який ми думаємо. Ось тут за рахунок, ось я вам показую, бачите, іде дуже-дуже тоненька оця голівка. І самі зубці, вони, по-перше, дуже дрібні, а по-друге, заокруглені кінці для того, щоб воно не кололо, не було ніяких неприємних відчуттів. Тому однозначно Philips – це класна альтернатива звичайним станкам. Також наближено нульовий зріз буде, як у станка. Вологе гоління, сухе, тому класна штука. Особливо взяти з собою в дорогу. В комплекті буде також регулювальна насадка для стрижки бороди. Хто з бородою, можна користуватися. Я користуюсь бородою і стрижуся, і все роблю. Також ось така, бачите, голівка захисна є. Можна сюди ось поставити і взяти в дорогу, і все. Голівки триста шістдесят потім можна купити, вони навіть кращі. І до цієї ручки підходять голівки на триста шістдесят. Голівки також, значить, до півроку можна користуватись одне, однею. Ну, там можна і рік, це, це ви дивитесь самі. Ось, тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтесь, замовляйте.